Ось такий вигляд матиме новий колумбарій – місце захоронення урн з прахом померлих. Його планують збудувати у Полтаві на центральному кладовищі міста, говорить розробник та інженер проєкту Сергій Мурза.
Там буде декілька колумбарних стін в два та в три яруси, для того, щоб вони зорово мали один архітектурний ансамбль. Загальна кількість колумбарних ніш складає п'ятсот дев'яносто дві. Вся територія колумбарія замощена плиткою. Там запроєктовані частини лавочок.
На цьому кладовищі вже є колумбарій. Він збудований ще у дві тисячі сьомому році. Проте новий буде виглядати інакше, говорить начальник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Рамаз Заркуа.
Там а, другая чуть-чуть расположение другое, и будет оно по-другому выглядеть, более современно, чем здесь.
Там інше розташування буде, воно буде інакше виглядати, більш сучасніше, чим тут.
Збудували тогда в две тысячи седьмом году сто двадцать две ячейки, и двадцать две ячейки вот почти за одиннадцать років заполнилось.
Збудували в дві тисячі сьомому році, сто двадцять дві ячейки. В кінці дві тисячі вісімнадцятого року вже не було місць, майже за одинадцять років заповнилось.
Гроші на будівництво колумбарію підуть із міського бюджету. Це понад сім мільйонів гривень, розповів депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Багато звернень йде від цивільних, і особливо зараз йде запит від військових, тому що багато хто звертається саме з родин загиблих військових, саме з таким запитом поховати в колумбарії. Міська рада виділила на, на фінансування понад сім мільйонів. Зараз йдуть етапи тендерні і почнуться етапи будівництва.
Для військових поховання у колумбарію будуть безкоштовними, додає Вадим Ямщиков. А ось для інших передбачене платне поховання. Почати будувати колумбарію планують у серпні, а закінчити роботи до кінця року.